Споминаємо і завжди навчаємо наших дітей. Ной, потомок Адама, родив трьох синов, які дали начало трьом віткам чоловічества. Жовті, чорні і білі. Удивительно красно каже наш київський літописець Нестор, що слав'яни суть потомки Іафета. І коли ся розійшли народи по цілому світу після Вавилонського столпотворення, коли люди задумали будувати башню до неба, ну, безсмисленна ідея, наподобі як світле майбутнє комунізм, то Господь змішав їм язики, і народ розійшовся із разними язиками. Упоминає літописець сорок или шістдесят язиків, серед котрих був слав'янський. Но поняття слав'янський поправляється нараз літописець такими словами. А слав'янський і руський язик – то єдно. Слав'яно-русинський наш язик, котрим ми в церкві ся молимо, це був праязик, возможно, для всіх слав'ян. Удивительно, що слав'яно, слав'яно-русинський язик нині є живий язик у многих русинов Європи. А от інтересна історія держави Словенії, котрі хотіли у дев'ятнадцятому віці навіть язик сякий зробити державним. Но німці натиснули, і там пішла латиника, запустили їм нові слова. Подобно тому, як і чехи, щоби ся відділити від німців, та древнє названня наших місяців январ, фебруар, март, апрель замінили на марець за цвітень і другий, щоб ся відділяти від німців. Но утратили древность. Поэтому ні словаки, ні чехи не обладають язиком древнішим, чим ми, славяно-русини, у центрі Європи. А наш Нестор Літописець, він не Києво-Печерський, він наш. Бо основна історія Нестора ізображає історію нашого народу. Знамениті фрази його із Тисо-Дунайського анклава, де, каже, тепер болгарська земля вже, де тепер угорська земля, утти розселилися слав'яни по цілому світу. Пішли одні на север, пішли на Прибалтику і оказалися у Новгорода. Одні пішли аж на северні землі і там у Білого моря поселилися. Одні пішли на восток аж до Аляски, одні пішли на запад. Но, однако, ці теорії не всі розділяють одинаково, да й не мусять. Кожний народ має знати добре свою історію. Якщо чужий народ твою історію не признає, бо переписав, То його проблема. Ми, коли пишемо, жителі Закарпаття, русини, свою історію, обов'язково включаємо історію словаків, чехів, румунів, поляків, мадярів. Люба історія, котра не поважає сусідні народи, не буде історії. То буде казка про білого бичка, но ж ніяк не історія. А потому споминає трьох синов Ноя, котрі дали три вітки чоловічеству, і у нашого народу ніколи не возникало якихось нацистських воззрінь, що, мол, один народ може бути май високий, а другий менший. Як сміявся в одному із своїх пісень Оурел, що народи всі равні, но суть народи рівніші. Народи всі свободні, но суть мало свободніші. І в насмішку, і наже придумав, що прийде час, коли будуть придумувати Міністерство правди. То насмешка над розумом, якщо существує Міністерство правди. Почому? Та бо правда буде лише така, як у міністра, а остальна правда настояща буде забита. Настояща правда записана у нас в Євангелії, у Біблії. Всі остальні правди ми відкладемо культурно, дипломатично і держася єдного. Всі народи в світі єднакі, перед Богом равні. Такое впечатление, що ні Італія, ні Германія Біблію не читали. Ми їм навіть сьогодні можемо казати, ну ще раз прочитайте. Ной, потомок Адама, родив трьох синов, Сима, Хама і Яфета. Сіміти, народи жовті, теперішні араби, хаміти чорні, і Яфети ми білі. Но ми не возвишаємося. У нас, для нас усі і білі, і жовті, усі для нас близькі, бо ми і одного потомка маємо общого Адама, котрий усіх нас заразив гріхом непослушання, і тепер носимо всі, хто не розкаявся, хто не став християнином, носять у собі віруси смерти. Тільки во Христі Ісусі ми отримали свободу, і коли стали християнами, крестилися, тут починається процес ісцелення, ізгнання вірусів смерти. Так нас учили предки, так учим наших дітей і внуків, щоб Господь, коли прийде во второе пришествие Христово, знайшов би тут під Карпатами добрих, вірних християн, дітей Божих, де би наслідували по своїй вірі пребування в канонічній церкві Царство Божоє із Богом Святим.